Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, спікер Палати представників Джонсон закликає Байдена достроково скласти президентські повноваження. Якщо Джо Байден не може балотуватися у президенти, то він не може бути і президентом. Він має негайно піти у відставку, наголосив Джонсон. Гаразд, це не наш Джонсон, це не Борис Джонсон. Ось, е, гаразд, дивимося. Дивимося, бачите, тут утискають, хочуть його конкретно прибрати. Дивимося. Чи є тут серйозна справа, що Джонсон може піти, вірніше, Байден може піти з президентських виборів. Ну, те, що вони хочуть йому закрити це, так? Але я бачу, що тут людина далі йде. Людина вилікується, людина е, хоче ще доробити свої речі, людина не здається. Бачите? Так, вона вже не король, так, вже ніби королева, це, ну, ніби що. В принципі, прирівнювати ні, але якщо по сходинці дивитися, то це трошечки нижче, трошечки людина е, менше, менше спілкується. Тут і обмеження якісь можуть бути. Ось якось так. Тут трошечки треба перечекати. Я не бачу, що тут його, ну, що вдасться його прибрати. Але ми зараз ще докладемо, чи можуть вони його зняти. Ну, бачите, людина все рівно працює, людина серйозно відноситься до роботи. Ось, ні, тут ще людина багато чого зробить для України, навіть можна так сказати. Угу. Але вони, ну, як сказати, трошечки, а, не те, що і ПСО, але вони око поклали, в них ціль його зняти, в них ціль дійсно, ну, підірвати його авторитет. Ось якось так. Якось так. Я ще зроблю розклад, тому що Байден, він замість себе поклав іншу, тобто виставив іншу кандидатуру. Дивіться, Байден іде, прийде жінка. Ось. Якось так. Але все рівно я не бачу, що тут якісь, ну, крім цієї карти, трошечки якась ізоляція може бути, так, трошечки менше. Але все рівно людина далі, бачите, є тут перспектива, що він працює, все ще працює. Тут, скоріше за все, щось підірвати, знаєте, ось цю жінку, Камі, Камал, Кам, Камала, здається, Камала Харріс, ось її підірвати. Тут, скоріше, на жінку удар, не на нього, а на жінку. На нього тут немає удару, я не бачу. Але я бачу, що він далі працює, Далі в нього будуть ще якісь поїздки, людина буде віддаватися більше зараз повсякденній роботі. Тобто з гонки цих виборів людина сходить і починає займатися іншою роботою, тобто президентською роботою. І тут я бачу, що людина виліковується і далі готова йти в бій, підтримувати навіть оцю жінку, яку він запропонував, це Камала Харріс. Камала, здається. Зараз я точніше скажу. Камала. Да, Камала Харріс. Ось якось так, щоб правильно прочитати. Дуже симпатична жінка. Але якщо ви пам'ятаєте, що зробив Єрмак, пам'ятаєте, на е, саміті миру? Пам'ятаєте, що зробив Єрмак? Своєю задницею жирною е, посунув цю жінку і вийшов цей амбал наперед. Пам'ятаєте, як це було? Чи тепер вона проковтне? Але це зробимо ми наступний розклад. Пишіть ваші запитання і будемо... А може, я вже й без вас зроблю. Гаразд. Але буду чекати все рівно на ваші запитання. Бережіть себе, мої любі. Зеленський ще не сидить, Путін ще не лежить. Боротьба продовжується. Разом до перемоги. Все буде Україна.